Позиції до бачення майбутніх законів Мар'яни Безуглої, то тут все максимальна кількість змін очікує всіх нас. Призовний вік по мобілізації має зменшитись до 25 років замість існуючих на сьогодні 27. Обмеження прав ухилянтів, посилення участі національної поліції, тобто, знову ж таки, розширення прав поліції можливе виключно зміною закону України про національну поліцію, який є незмінним з початку введення в Україні дії воєнного стану з 24 лютого 2022 року. Незмінний закон про національну поліцію. Тобто, якщо поліцейський уряд говорять, що ми керуємось тим, що в Україні військовий стан, це не є підставою їхніх дій, там, наприклад, це ми говоримо про юридичний аспект, там, перевірки документів. Чисто людський.